Добрий вечір. Зараз така спека, що на город можна вийти лише ось після восьмої. У мене в планах сьогодні зібрати перший урожай кермеку, тому запрошую і вас до себе на збір. Так, ось така в мене є плантація, невеличка. Після того, як ми прибрали бур'ян, дуже гарно пішов він в ріст. Ось ці перші чотири рядки ми садили трошки раніше, і вони і дощ побачили, і воду, тому вже квіти цвітуть. Ну і тим паче це жовтий кермек, тому він раніше зацвітає, ніж всі інші кольори. Гайда ближче покажу, що ж це таке, як воно виглядає, цей кермек. Кермек – це сухоцвіт. Квіточки шарудять, і після того, як їх зрізали, вони не втрачають своєї яскравості навіть без води. Тому вони й називаються сухоцвіт. Дуже легко е, зривати, навіть не потрібно і сікатора використовувати в більшості випадках. Але є такі гілочки, які треба і підрізати. Оп! Ось так. Зараз е, збираю і потім вже вам покажу, який букетик в мене виходить із них. Сьогодні, що по плану? Сьогодні ми його зрізаємо, підсушуємо трішечки і потім завтра, я думаю, ввечері вже будемо формувати букет. Дивіться, який гарний лимонний колір цього кермеку. Класний. Такий, бачите, цей такий пісочний, а цей такий більше лимоновий мені колір. Але обоє дуже гарні, правда? Є ось такі персикового кольору. Також, ідіть покажу рожеві. Ось такі. Ну і такі фіолетово-рожеві із білою серединкою. Так, далі. Ось тут персикова, більш насичений колір. Ось такий. Дуже гарний колір. І біла. Біла в мене в минулому році взагалі була фаворитом. Такий величезний букет, пам'ятаю, зірвала з них. Але якщо так подивитися, то дивіться, більшість кущів ще навіть не зацвіли. Це так, з'являється де-не-де жовтий, трошки стріляє білого, рожевого, фіолетового, де-не-де. Більшість ще нарощує кущ і навіть квітоноси не викинув. Тому це буде перший такий пробний букетик, в основному із жовтого кермеку, і потім вже будуть до нього приєднуватись інші кольори. Також із сухоцвітних квітів у мене є геліптерум.
Чи геліхризум, забула. Е, і що? Вони дуже гарні і теж е, сухоцвіти, і вони мають більшу квітку. Йдіть, покажу ближче. Ось. Дивіться, яка красуня. Також шарудить, шурхотить. Зараз назрізаю і теж її додаю у ці букети. Вона дуже туди пасує. Тут в мене його небагато. Задумувала посадити багато, але щось не дало. Помідори тут в мене падалішні ось багато <laughs> зійшло. Як в мене червоненький виглядає, мене в минулому році не було. Дуже гарні різноманітні кольори. Ось так воно виглядає. Я його чистю, бо це листя, воно геть недоречне. Геть ось так повністю обчищаю. Ось такий виходить букетик, дивіться, гарнесенькі такі. Також сухоцвіти. Я їх зараз, ну їх також потрібно сушити квітами донизу. Тоді вони гарненько засихають, стебло теж засихає. Якщо їх сушити ось так, стебло зав'яне і вони такі погнуться. Тому ось так сушу. Вони прям дерев'яніють ці стебла, і в букетах прям дуже гарно, дуже гарно. Тут, до речі, ще є такий нюанс, що гілочка може бути не до кінця розквітла. Тому треба ще видивлятися, щоб всі квіти на гілочці розкрилися. Тоді гілочка така більш пишна, гарна, яскрава. Я, власне, вже зібрала, а ні, не зібрала, ось ще лежить, чекає мене. Вже начебто все. Дивіться, який оберевочок жовтих, жовтого кермеку я зібрала. Дуже гарний такий, шарудить, прикольненько. Клас. Ну і, і безсмертника теж трішки, до речі, його називають безсмертником. Все, ідемо до хати, зараз швиденько покрутимо в снопики і на горище сушитися. Помідори ще не дозріли, ти не бачив? Капець, вони все рівно, вони геть воно погоріли. Це жах просто. Огірки згоріли, помідори горять. Це страхіття, а не погода. Не знаю. Майже десята, дивіться, я сутінки, хотіла вам показати снопики, які я поформувала. Це типу такі міні-букетики, щоб вони трішечки, їм треба підсохнути. І вони тут є різних розмірів. Я їх по розмірах пофасувала. Є такі довгі, а є малесенькі, коротесенькі. Тобто вони будуть на різні розміри букетів. Ось так. І ось так воно буде висіти вже завтра вранці занесу, бо сьогодні там вже темно, щоб нічого собі не набити, <laughs> ніякого лоба. Так, дякую за перегляд. Всім гарної тихої ночі.